Цим законом надана можливість здійснювати призив таких офіцерів на військову службу в особливий період, який зараз триває. В принципі, ця норма закону діяла з моменту набрання чинності закону України про військовий обов'язок, військову службу, це з 92-го року і в новій редакції з 2008 року. Тому такий вид служби передбачався. Цим законом, про який я казав, за номером 1769, ця норма унормована і для проведення і в особливий період. Відповідно до закону і нормативно-правових актів, до цієї служби будуть залучатись громадяни України, які закінчили військову підготовку за програмою підготовки офіцерів запасу віком до 43 років, які не проходили військову службу, ну, відповідно, придатні за станом здоров'я до проходження такої військової служби. На сьогодні остаточного рішення щодо проведення такого призову на військову службу громадян ще немає. Ми готові, Генеральний штаб, до проведення такого призову. Але остаточне рішення буде прийнято, я сподіваюся, після того, як коли ми побачимо реальні показники звільнення тих громадян, які набудуть право на звільнення відповідно до цього закону, і враховуючи прогнозовані показники прийняття на військову службу за контрактом в добровільному порядку, тоді можна буде вже робити якісь певні висновки і приймати відповідні рішення. Ця категорія військовослужбовців повністю забезпечена соціальним пакетом. Всі норми визначені в законі України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Практично всі норми по матеріальному, грошовому забезпеченню, які відносяться до офіцерів контрактної служби, розповсюджуються і на офіцерів військової служби за призовом. Що стосується їх залучення до участі в антитерористичній операції. Дійсно, ми плануємо їх залучати, призивати на посади до бойових військових частин. Але це залучення передбачає їх підготовку як військово навченого ресурсу для того, щоб після звільнення зарахувати їх до оперативного резерву першої черги та вже використовувати як військово навчений ресурс. Залучення до проведення антитерористичної операції буде здійснюватися виключно у добровільному порядку. Тобто ці офіцери запасу зможуть написати рапорти, якщо вони не захочуть змінювати вид військової служби, і в добровільному порядку залучатись до проведення антитерористичної операції. Інший спосіб – це укладання контрактів. Виключно після укладання контрактів вони теж зможуть бути залучені до проведення АТО.